Сьогодні поговоримо про вибори у Румунії та Польщі і про ризики для України опинитися в оточенні недружніх сусідів. Погляньмо на карту. На сході та півночі України режим Путіна та Лукашенка. На заході теж не все спокійно. Угорщина та Словаччина з проросійськими урядами не є надійною опорою. А ось Румунія та Польща – це ті сусіди, завдяки яким Україна може мати зв'язок з Європою. І саме тому Кремль мріє, щоб і ці країни змінили курс, бо тоді Україна опиниться в небезпечному кільці з усіх боків. Саме зараз у цих двох державах відбуваються вибори, і їхні результати – це питання нашої стійкості у війні. Що ми маємо на сьогодні? У Румунії перемогу на президентських виборах здобуває Нікушор Дан, чинний мер Бухареста і проєвропейський політик. У Польщі інший мер, мер Рафал Ташковський з Варшави, лідирує у першому турі. Він випереджає опозиціонера Кароля Навроцького з «Права і справедливості» лише на 2%. Тому другий тур 1 червня стане ключовим випробуванням для команди Дональда Туска. Перемога в Румунії Нікушора Дана відбулася після резонансного рішення Конституційного суду, що скасував результати першого туру 2024 року через виявлене зовнішнє втручання, зокрема через дезінформаційні кампанії в TikTok. Про роль Румунії та Польщі для України йдеться в міжнародному огляді Київського безпекового форуму. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Цитуємо. У той час, як українсько-польські відносини переживали напругу, зокрема через блокування кордону в минулому році, Румунія взяла на себе критично важливу частину транзиту українського експорту до ЄС. Польща, попри внутрішньополітичну поляризацію, залишилася одним із головних торговельних, безпекових, логістичних партнерів України. В обох державах присутня потужна військова інфраструктура НАТО – фактор, який має довгострокове значення для регіональної безпеки та потенційної взаємодії з Україною, зазначається в огляді. Отже, ці вибори не просто новини за кордону, це стратегічне питання нашої обороноздатності. Напишіть у коментарях, якою, на вашу думку, буде політика Румунії та Польщі щодо України після виборів. Ми продовжуємо уважно стежити за подіями, які формують наше завтра. Більше про міжнародні події на сторінках Київського безпекового форуму. Посилання під відео.